Так, ще раз, якщо хто не зрозумів, давайте ще раз поясню. Значить, це не в Збройних силах проблема, що ми десь провалюємося. Зупиніться, люди, не треба нервувати. Значить, черговий рік, черговий раз, Рашики, Росія, да, значить, збирала свої сили, вони їх тренують восени, взимку, переміщають після Дня перемоги, святкування їх 9 травня, да, там, Дня перемоги, там у них в этом самому, да, значить, з Червоної площі ця вся техніка і військові їдуть на фронт. От. І в черговий раз Росія проводить, ну, то збирає великий кулак сил. Ну да, вони можуть собі це дозволити. Ви маєте зрозуміти, що ми 5-6 разів країна менша навіть по людям, ніж вони, так? Значить, не ми ослабли, ми як стояли, тримали фронт, так ми його і тримаємо. Ми ні в коєму разі не ослабли, ми тільки, тільки, тільки стали сильнішими. А от. Але, значить, щоб ви для себе розуміли, значить, Росія зібрала цей кулак і розтягла його по всьому фронту. Тому вони одночасно лізуть в усіх напрямках. І дивляться, якщо ми десь тільки даємо слабинку, тоді туди стікаються там їхні сили, і вони там пробують там посилити, там наростити свої мощь, да, військову, от, і пробувати там нас десь продавити, там, прорвати оборону там, і зайти ще глибше. У нас такого немає. Да, вони десь пробують, вони десь ну, рвуть, звичайно, такою кількістю людей, такою кількістю артилерії. На жаль, у нас немає таких союзників, як у них. Да, у них є, по-перше, своя зброя, ну, тот самий, свої військові, на військові рейки вони поставили країну, у них такі, ну, реально по снарядам і по всьому решті, в них вистачає більше, ніж у нас. От. Китай їх підтримує, да, Корея їх підтримує. Ви маєте це розуміти, що навіть ті ж мавіки в них в необмеженій кількості, а ми, я вас прошу постійно, що донатьте, допомагайте, тому що ми їх маємо купувати там через десяті руки. От. І ви маєте розуміти, що там кількістю снарядів, кількістю там стволів, пушок там і всього решти, ракет, там, ударів. Ви ж бачите, що збільшилась кількість шахедів. Вони наростили свою мощь військову, да? Тобто, поэтому немає тут ніякої незради. І ні в коєму разі не подумайте, що ослабло наше військо. Ні, ну це війна. Вони сунуться, коли в нас на позиціях там стояло, да, там по 4-5 людей там на позиції, так? Там, ну, де як, да? То я просто вам пояснюю, що вони йдуть там 20-30 людей на цю позицію атакувати. Да, вони вдало вздихають, ну, але десь вони можуть продавити і продавлюють. Потім ми їх знову відкидаємо назад, тому що ми на своїй землі, ми вдома, ми знаємо, як це робити. У них якихось там великих успіхів у них немає. Так, ну але фронт він рухається. Але ж ви ж бачите, що фронт рухається не тільки в нашому напрямку. Ми десь рухаємо і в їхньому напрямку. А то всі звикли говорити, знаєте, бісить більш всього, що як щось хороше за нас сказати, хер хто скаже, там якась перемога, десь ми щось зачистили, десь пройшли. Як у нас якусь посадку взяли до кордону з Дніпропетровською областю, все, вже біда, вже все, там зрада, ЗСУ. Повірте мені, сьогодні, на сьогоднішній день, у нас, як я вважаю, один з найкращих складів, мабуть, кращий склад командування, бля, Збройних сил України. І повірте, ми точно робимо максимум всього, що могли б зробити військові. Буде це хтось інший, чи до цього, да? Не можна так там порівняти. Але сьогодні в Збройних силах зібрався такий сильний кулак. Перестаньте слухати тих людей, які розганяють зраду, які кажуть, що Збройні сили там щось десь можуть провалити. Ми зараз є єдиний кулак, ми зараз дуже міцні, немає ніякої зради. А ми маємо дуже потужного противника, дуже потужного, в рази потужнішого. Але ми вистояли, ми стоїмо і далі ще десь маємо перемоги. От, окрім того, що ми стаємо на місці. Так що, люди добрі, давайте трошки наберіться совісті і трошки вже включайте розум. Ну, вже має бути якесь критичне мислення, вже включіть. Ну, аналізуйте, як воно відбувається. Це не значить, що прийшло три тих самих, прийшло там батальйон прийшов, припустимо, там рашиків, там вони до нас зайшли, а в нас зразу все військо, все там провалилося, бригади потікали, все, ми провалились спеціально. Заканчуйте таке вообще думати і говорити, і коментувати. А якщо чуєте таке, то знайдіть того покидька там чи покидьчиху і дайте їм по харі, щоб вони цього не розповсюджували.